Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали санкції проти Порошенка та Медведчука. Політичний спектакль чи шлях до справедливості, пише Семенченко. У дві тисячі сімнадцятому році ми з побратимами організували блокаду торгівлі на крові. Порошенко тоді був президентом, тодішня С Б У мовчала і не тільки мовчала, активно брала участь лише купка небайдужих, бійці батальйону «Донбас» разом зі мною, бійці батальйону «Торнадо», «Дніпро-два». Перекривали кожен спочатку постачання автомобільним транспортом, потім залізницю, поки врешті-решт ми не припинили ті поставки, зібравши всіх активістів та волонтерів, яких могли. У дві тисячі сімнадцятому врешті-решт Порошенко був змушений узаконити блокаду своїм декретом. Але що було потім? У дві тисячі вісімнадцятому році ми з активістами руху визволення заблокували трубу Медведчука. Нас обливали брудом, наших людей викрадали спецпідрозділи поліції з Донецької області, які у двадцять другому перейшли на бік ворога. Олександра Новікова, Анатолія Виноградського, Леоніда Литвиненка викрали, вивозили в Маріуполь, порушували проти них справи. Минуло вісім років, але їх судять досі. У дві тисячі двадцять першому році мене арештували і звинуватили в організації теракту проти Медведчука. Полтора року в одиночці С Б У, потім домашній арешт. Опитували мене самі ті, хто кришував торгівлю на крові на своєму рівні, і ті, хто потім втік за кордон у дві тисячі двадцять другому році. А що робила тоді влада? Розповідала про кримінальні справи проти тих, хто торгував з ворогом, нічого не садила у в'язницю, а коли голова С Б У Баканов фотографувався з Медведчуком у Верховній Раді. Після початку повномасштабного вторгнення всі ворогуючі фракції голосували в унісон. Ніхто нікого реально не чіпав. Опозиція і влада використовували режим найбільшого сприяння, спільно розігрували медійні вистави. У найгіршому випадку комусь не дозволяли виїхати за кордон, а тепер на тобі санкції. І що нам знову оголосили? Порошенко зрадник, бо торгував з Росією. Медведчук зрадник, бо працював на Росію. А як же ті, хто тоді блокував цю торгівлю і за це сидів у тюрмі? Якщо ви оголошуєте, що це правда, то те припинення незаконних кримінальних справ проти тих, хто ще у дві тисячі сімнадцятому році зупиняв державну зраду. Чому мене та моїх товаришів досі судять за теракт проти Медведчука? Або припиніть цей передвиборчий цирк, або почніть зі справжнього очищення. Нам не потрібен піар, нам потрібна справедлива Україна. П С. Торгівля в Р Ф продовжувалася і у дві тисячі дев'ятнадцятому, вже при Зеленському. Ми її зупиняли у Соснівці, поки влада та опозиція розігрували свої перформанси по телевізору. У той же час Ростислав Швенко пише наступне. Що нагадують події, запущені незаконним рішенням Зеленського і його Р Н Б О щодо санкцій проти громадянина України Петра Порошенка. У російській воєнній науці таке описується як у рамках теорії керованого хаосу, у своїй звичній стилістиці, приписуючи свої розробки і практики агресивному блоку НАТО, російські стратегії описують, як ламати зсередини країни, призначені для підкорення підконтрольні суб'єкти здебільшого владі, ініціюючи і проводять дії, які збурюють протести, як от побиття студентів на Майдані за Януковича. Далі відбувається ескалація. Якщо протестуючі не дають спровокувати насильство, знешкоджують провокаторів, Тощо рівень насильства підвищує влада з подачі російських агентів впливу. Знов таки знайомо з часів Майдану. Якщо є змога активуватись, планна колона з закликами і за Порошенка, запрошення Москви один крок останній, коли країна занурюється у хаос і насильство, всі спантеличені, армія деморалізована, знаходять російські миротворці. Це не лише теорія. За подібним сценарієм ламали українську державність у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять другому. З останньою за подібними лекалами був відпрацьований Казахстан в січні двадцять другого на ілюстраціях. Чимало експертів називали це репетицією вторгнення в Україну, тим більше, що перед повномасштабним вторгненням в Україну ситуацію у нашій державі влада вже хитала теж. Саме тоді, коли весь світ попереджав Зеленського яко про приготування росіян для офісу Зеленського, було дуже важливо посадити Порошенка. А прихильників Порошенка намагалися звинуватити в нагнітанні з Україною російських сценаристів. Утім, двадцять першому столітті проблеми, що на Майдані у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому, що з початком повномасштабного вторгнення українці добряче здивували агресорів, однак росіянам терпіти не позичати. Нині, схоже, пробують знову ухвалене незаконне рішення Р Н В О щодо Порошенка. Щоб зупинити негативний сценарій, його треба скасувати і зосередити зусилля на підтримці армії, бо це єдина гарантія України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.